Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Хотів вас, друзі, привітати з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я та всього, всього самого найкращого, поскоріше закінчення війни. Перемога, друзі, обов'язково буде за нами. Та привітати вас з прийдешніми святами. Та також показати вам огляд цін на рівненському авторинку. Ставимо, друзі, лайки, підписуємось на канал. Приємного перегляду.
Dacia Sandero. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року на зимовій гумі, на автоматі. Хто шукає ось такі невеличкі автомобілі на автоматі, дуже часто запитуєте. В білому кольорі. Об'єм двигуна однолітровий, бензин, автомат, кондиціонер, склопідйомники. Ціна його, друзі, шість п'ятсот. Кому ось цікавий Сандеро на автоматі шістнадцятий рік за шість п'ятсот. Телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль для дві тисячі дванадцятого року на зимовій гумі. Комплектація джі ті Line. Передні, задні парктроніки. Автомобіль затонований. Ціна сім сімсот. Номер телефона власника. дві тисячі дванадцятий рік, сім сімсот. Ціна номер телефона, друзі. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Dacia Sandero. Автомобіль для дві тисячі дев'ятого року. один і два бензин. В червоному кольорі, на зимовій гумі.
Простенька комплектація, є тільки склопідйомники, кондиціонера немає. Ціна його чотири тисячі чотириста, дві тисячі дев'ятий рік, один і два бензин. Номер телефона. Відкрито, так? Так. Я не знаю. Ось ззаді чистий, хороший, хайний салон. Зимова гума хороша. Так, друзі, є ось такий Renault Clio, автомобіль для дві тисячі восьмого року, один і два бензин на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. В автомобілі два склопідіймача, круїз-контроль, клімат-контроль, п'ятиступка. Renault Clio, дві тисячі восьмий рік, п'ять сто п'ятдесят ціна його, один і два бензин, двісті зеленого пробігу, номер телефону власника, друзі, кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Peugeot двісті сім ес ві, автомобіль для дві тисячі восьмого року, один і шість бензиновий двигун. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, на задніх парктроніках. На звичайному кондиціонері, доволі простенька комплектація, чотири склопідіймачі. Ціна даного автомобіля п'ять сто п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят чотири заявленого пробігу, один і шість бензин, свіжа Германія, номер телефону, друзі, власника на панорамі. Кому цікавий от Peugeot, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, є ось такий Kia Sorento, автомобіль для дві тисячі тринадцятого року на зимовій гумі, на титанових дисках, парктроніки, форкоп, безключового немає. Чотири склопідіймача, шкіряний салон, автомат, підігрів сидінь є, мультикермо.
Щось є запотівання по цій фарі у нас. Сімимісний. По пластику є трошки, бачимо тут зачуханість, затертість. На камері є камера. Повний привід. дві тисячі тринадцятий рік. Автомат два і два дизель. шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, друзі, ціна його. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Ford C-Max. Автомобіль іде дві тисячі шостого року. На зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Двохлітровий газ, бензин. Хто шукає на газу. По автомобілі йде кондиціонер, чотири склопідіймачі. Салон, в принципі, доволі ще в гарному стані. Ціна його, друзі, п'ять двісті п'ятдесят, газ, бензин двохлітровий, шостий рік, сто дев'яносто три зеленого пробігу. Номер телефону, друзі, власника. Кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Scenic, автомобіль дві тисячі сьомого року, двохлітровий газ, бензин, на лінзованій оптиці, на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, безключовий доступ, панорама. Автомобіль свіжопригнаний з Голландії, парктроніки зад-перед. Дуже гарна, в принципі, комплектація. Максимальна майже на Сценік, я б сказав, бо омивач фар. Ціна даного автомобіля п'ять вісімсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, двісті сорок шість заявленого пробігу, двохлітровий газ, бензин, клімат, навігація. Номер телефона власника. В принципі, кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Шкода. Автомобіль у нас іде на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі, на парктроніках задніх, один і шість ем пі ай, Шкода Октавія. Автомобіль для дві тисячі першого року.
На люкові. По комплектації клімат-контроль, п'ятиступка, чотири склопідіймачі. Свіжо пригнана п'ять днів на Україну, дві тисячі перший рік, один і шість ем пі ай. Підігрів сидінь навіть є. чотири сімсот п'ятдесят, друзі, ціна його, номер телефона власника. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте за Октавію. Mercedes-Benz. Автомобіль для дві тисячі сьомого року на лінзованій оптиці, на легкосплавних титанових дисках. Зимова гума. один і шість бензиновий двигун. На кондиціонері, на механіці, чотири склопідйомники. дві тисячі сьомий рік, двісті зеленого пробігу, один і шість бензин, шість п'ятсот, номер телефона власника. Комусь, друзі, цікавий Mercedes-Benz, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль для дві тисячі восьмого року на всесезонній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Двохлітровий дизель на повному приводі. Клімат-контроль, навігація, мультикермо. Салон, в принципі, в гарному стані. Двохлітровий дизель, повний привід. Ціна його, друзі, вісім шістсот, двісті тридцять зеленого пробігу. І номера ще з телефону, бачите. А ні, вон є номер телефону. Друзі, цікавий, ставте на паузу, телефонуйте, запитуйте, є панорамний дах по машинці. Nissan Qashqai, автомобіль іде дві тисячі десятого року, сто сімдесят три, друзі, заявленого пробігу. По автомобілі у нас іде зимова гума, легкосплавні титанові диски, безключовий доступ, шкіряний світлий салон, підігрів сидінь, шестиступочка, мультикермо. дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят чотири зеленого пробігу, номер телефону власника, ціна його, друзі, одинадцять тисяч. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Шкода Фабія один і чотири. Автомобіль на зимовій гумі. Є форкоп ззаді.
Автомобіль до дві тисячі восьмого року, двісті чотирнадцять заявленого пробігу, один і чотири бензин, номер телефона власника, кому цікаво. От. В принципі, друзі, машинка відкрита, два склопідіймачі по автомобілю, п'ятиступка, салон, в принципі, в охайному доволі стані. Комусь, друзі, цікавий, телефонуйте, ще раз вам покажу номер телефона. Телефонуйте, запитуйте.